Так, друзі, відкриємо разом посилочку від розпліднику «Мамин сад». Вперше я замовляю в них. І ось мені цікаво, що ж там буде. До нас прийшла прям зима-зима. Під ранок температура спускається навіть до мінус 11 градусів. Тому трошки я переживала, тому що вони мене не попередили, що вислали саджанці, хоча ми про це домовлялися. А замовляла я на поштомат. І трошки мені так на душі, знаєте, тривожно, тому що рослинки вночі стояли в цій залізній комірці. Дуже-дуже їм було, я думаю, холодно, тому що у нас зараз прям, прям морози прийшли, люті морози. Так, а я ж замовляла там такі, які, ну, не супер прям зимостійкі. Тому давайте разом дивитися. Значить, по цінам і по об'єму горщиків все дуже просто. Всі вони коштують 60 гривень саджанці і всі в П9. Так, і давайте подивлюся, є тут якась накладна, щось я нічого не бачу по накладній. Ну, нічого, я і так пам'ятаю. Ну, щось зовсім такий маленький саджанець, дивіться, із сірниковою коробкою я вам показую якраз. Ну, зовсім манюсінький. Зрозуміло, ціна 60 гривень, але ж все-таки хотілося б і побільше. Так, бачу, тут написано очереднолісна, значить, це черговолиста будлея. Дуже цікава рослинка, вперше побачила на картинці, почала читати про неї інформацію і зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. Тому що ви знаєте, хто в мене на каналі, що я на свою голову зробила клумбу біля під'їзду, вона на схилі, неполивна, центр України, у нас дуже-дуже спекотно, і багато саджанців у мене просто загинули. І 3 роки праці пішли, як кажуть, на нівець. Тому не опустила я руки, вирішила передивитися стратегію відносно клумби і перейти тільки на самі-самі витривалі рослини, які будуть аномальну спеку, яку нам обіцяють синоптики вже, ну, на наше життя точно, витримувати. Так от, ця будлея черговолиста, ну, незважаючи на те, що вона така зовсім маленька і не знаю, яка там коренева, подивлюся пізніше, не знаю, зараз просто у нас все ж в снігу. Коли буду висаджувати, можливо, вам тоді викладу ще додаткове відео, де покажу, коли буду виймати з контейнерів, яка коренева. До речі, відгук теж не буду вже писати зарані цьому магазину, на площадці Пром я виписувала, тому що я навчена вже магазином Matla Flowers, коли на перший погляд я вам показувала розпаковочку, саджанці мені здалися такі гарнюні, величенькі, а потім, коли почала виймати при посадці з контейнерів, а там пліснява повністю в контейнері, пліснява на стінках, коренева, особливо пухироплідник, взагалі весь в плісняві був, я його вичухувала, тому не буду тепер поспішати. І так, ця будлея Чим вона відрізняється від звичайної будлеї Давида? Вона вдвічі, а навіть втричі буде більшою, вищою, ширшою, формує такий кулястий кущ. Досить мені так подобається, що навіть без обрізки вона буде. Вона, знаєте, схожа чимось на спірею білу, наречену Вангута, тільки в неї от точно так будуть звисати гілки, і по всій гілці будуть квіти, тільки квіти будуть не біленькі, а такі ніжно-бускового, світло-бускового кольору. От така рослинка, яка повинна стати монстриком, дай Боже. Так, дай Боже. Так, ладно, дивимося далі, що тут у нас. І ялівці. Значить, восени я посадила ялівців сім на клумбі. І тепер вирішила ще досадити якраз китайського ялівцю. Це Blue Alps, блакитні Альпи. Дуже мені подобаються оці такі, знаєте, колючі, колючі, колючі ці голчасті ялівці. Хоч кажуть, що коли їх обрізати, то це буде колоти ручки, але я думаю, що в наших умовах особливо обрізати там їх не доведеться, дай Боже, хоч щось би наросло. Але мені так подобається, коли не м'які колючки, а отакі тривкі, так, як їжачки. І я виписала відразу два ці ялівці, ну просто асортимент там по ялівцям був не такий прям повний-повний. Тому я з усього, що було, я все-таки вирішила Blue Alps. Мені дуже подобається, що не змінює він колір весь сезон. І колір такий, от бачите, навіть якийсь як морська хвиля. Ну, взагалі, дуже він мені подобається. Дуже-дуже. І саджанці, ну, гарненькі. Ці саджанці мені подобаються. Дякую. Мамин сад, що ви виростили. Гарненькі, гарненькі. Я бачу, що їм тут в контейнерах добре живеться. Так, пішли далі. І ще два ялівці, теж однакові. Я виписала. Ой, ти, бозі, бозі, вибач, вибач, вибач. Це дуже рано, я ж побігла на поштомат, і ще навіть каша воно не доварилася, я на поштомат бігом їх рятувати побігла. То ще якось і не прокинулася толком. Так, це от нема накладної, думала, відкрию, там буде накладна, та я назви почитаю. Нема, щось не бачу. Ми потім дійдемо, може там десь в глибині вона з'явиться. Оце Пфциріана ауреа. Ну, щось, начебто я так правильно сказала. Ну, я назву, доведеться відео додати назву текстову. І це, ну, знаєте, від нього потім пішов оце Old Gold, ялівець, який я замовила в минулому році. Але я тоді не захотіла оцю Ріану Ауреу замовляти, тому що вона мені здалася дуже габаритно. Я ж думала, що в мене буде наростати так, як на картинках, на моїй нещасній клумбочці біля під'їзду. Ага. А потім подивилася, що хоч би щось там вижило, хоч би щось наросло. Тому тепер я вже таких крупномірів не боюся. У мене не Західна Україна, де заливає все дощами і все як на дріжджах зростає. І вирішила, почитала, що дуже витривалий сорт, і він такий, знаєте, і не дуже високий, а широкий більш широкий. І я думаю, що на схилі дуже гарно буде тримати схил. І все-таки оці прирости, бачите, вони і навіть зараз у нас середина лютого, і вони все ж таки мають оцей жовтуватий колір. Ну, а навесні повинні бути прям, ну, зовсім-зовсім такі золотисті, сонячні, чудові. Так. Ну, от я люблю такі свіжі, свіжі, знаєте, як салат, як листя салату, от мені кущі оцього ялівцю виглядають. Дуже привабливо. Так, ну, саджанці, я теж скажу, вони гарнюнькі. Тому я дякую, гарні саджанці. Ялівець без питань. Так, пішли далі. Далі у мене каріоптеріс. От ви мені скажете, нащо тобі той каріоптеріс? У тебе ж того каріоптерісу вже декілька кущів, тільки відео вам і викладаю. А це я все-таки вирішила виписати варігатний каріоптеріс. Дуже довго вагалася, тому що дійсно каріоптерісу аж занадто, але ну, він виявився такий витривалий. Я його не поливала в цьому сезоні взагалі, навіть стаканчику води на нього не вилила, і в мене такі гарні кущі проквітли. Та ще й, пам'ятаєте, я вам показувала, що завдяки каріоптерісу ми познайомилися з червонокнижною комахою, бражником язикан, має назву він, який просто в народі називають як північне колібрі. От на пташечки схожі, отакі літають комашки. Ой, які вони турботливі, як вони метушилися, всі перехожі зупинялися, багато хто вперше їх бачив взагалі вживу. Ну, прям втіха-втіха була. А це варігатний, де буде окантовочка золотиста у цього каріоптерісу. Ну, зовсім дохлий саджанець. Я знаю, які я саджанці роздаю людям. Ну, це для каріоптерісу, я не знаю, коли вони його зачеренкували, що він такий зовсім манюсінький. Ну, він виглядає зараз так, як у мене сіянці, які самі насіялися і в цьому цементі неполивному терчали все літо. І оце вони так зараз виглядають. Ні. Каріоптеріс, ну зовсім саджанець. І от я бачу, що отут вгорі, бачите, біле, це сліди плісняві, це мені не подобається. Каріоптеріс не любить плісняви, не любить вологості занадтої. Це у нас Мамин сад, Черкаська область, здається, не Західна Україна, щоб їх там заливало, ці саджанці. Незрозуміло. Так, ну нічого, каріоптеріс – це дуже витривала рослина, за чого я його і виписала. Подивимося, будемо саджати, побачимо кореневу і побачимо, що буде далі. Так, ну і От зараз згадала пані Альону. Дуже їй дякую, вона мені такі, ну просто безцінні поради давала в коментарях і навіть надсилала на Viber відео свого садку. І от вона мене все-таки запалила і дуже-дуже радила виписати перовськію, знайти перовськію, цей декоративний полин, тому що, ну, по-перше, це пряні рослини, це взагалі моє кохання усі. А вона дуже витривала до посухи, дуже витривала до посухи. Я думала, боялася, що не знайду їй місця, тому що вона досить габаритна, а такі оті низенькі сорти сучасні мені не хотілося виписувати, тому що я боялася, що вони не такі витривалі в мене будуть на клумбі. Та й взагалі їх там більше затопчуть. От мені треба так уже як саджати, так щоб рослину було видно, але в той же час уже місця знайти не могла. Ну, а тепер половина саджанців загнулася, місце знайшлося, і я виписала перовську, ну тут зовсім. Я думала, вона прийде мені, і я оці гілочки, які навесні все одно треба обрізати, то я з них іще спробую поживцювати їх, тобто живці взяти, візьму, обріжу і в земельку посаджу. Та яка там земелька, вони виглядають зовсім як, вони зовсім сухущі-присухущі. І так, треба буде ці пакетики розкрити, я камеру цю відкладу, розкрию, і потім ще подивимося. Ну зовсім саджанець невеличкий, невеличкий, ну, подивимося, що буде. Так, і міскантус вирішила виписати міскантус, тому що маю надію, що він все-таки цю посуху нашу буде витримувати. Цей Якаджима, саджанець цього міскантусу, досить сорт такий відомий, популярний. Ну, на картинках у нього якось більш таке сріблясте, білі такі колосочки. Тут вони якісь жовтенькі, ну, може, це вони просто вже все ж таки це кінець зими. Надіюся, що будуть вони біленькі. Зрозуміло, що хотілося б меморі виписати міскантус, ну, шикарні, там колосся таке білосніжне, пухнасте, як у білої чаплі взагалі пір'ячко. Але ви ж розумієте, дворова клумба, то те колосся, воно б не встояло, я думаю, довго. А це маю надію, що все-таки будемо милуватися всю зиму красивим міскантусом з колоссячком. Може, якось і заплітати будемо його цікаво, якщо він наросте. У мене знову в мріях, що це буде кущ, кущ великий. Ні, ну в принципі, саджанець мені подобається. Я зараз не бачу, що там є зелененьке чи ні. Як у моїх міскантусів, які я восени посадила, два кущики, то я там зелененьке зараз бачу, під сніжком вчора навіть присипала їх трошки. Тут я поки що не бачу зелененького в центрі, але дивлюся, що саджанець гарний. Так, ну і що наші накладні там? Нема?
Нічого, все, пусто. Ну, нема ж нічого, ні. Нема оці дві. Ну, нема, все. Так, ну, спокійно все добре, нормально, все воно доїхало. Правда, не попередили. Ну, це не сподобалося мені, що все ж таки домовлялися, не попередили. Так, ялівцями задоволена повністю. Ну, а оці рослинки будемо дивитися. А ну, зараз відкладу камеру, друзі, і відкрию ці пакетики, ще подивимося. Так, друзі, от я порозкривала ці пакетики, але нічого особливо не зрозуміло. Ну, з ялівцями все ок, без проблем. Якраз ось я вам прочитаю, як називається цей сорт. Пфіцеріана ауреа. Пфіцеріана ауреа. Оце дуже витривалий. Ой, ви знаєте, тільки такий аромат пішов інтенсивний, такий новорічний. І я взяла, обнюхала ці ялівці, і саме від Blue Alps він іде. Ну, такий приємний, інтенсивний аромат. Ну, прямо-прямо в захваті. І від зовнішнього вигляду, і від аромату. Так, ну, а з цими саджанцями не зрозуміло, тому що кореневої я не бачу. А якщо й бачу, ну, не бачу я кореневої, щось таке сухеньке ось стирчить, але ж що буде з цим сухеньким надалі, бачите? Не бачите, і я теж не бачу. Нема тут ніякої кореневої з контейнерів, щоб зробити якісь висновки. От перовськія. Ну, розкрила перовську, теж я нічого такого, ну, я не повинна по перовській, думаю, побачити, ну, можливо, б якісь брунички. Ну, ось якісь брунички, але воно таке все якесь сухе, такий вигляд повністю, повністю засушеного саджанця. Ой, боженька, боженька, будь ласка, давай, тримайся, зайка. А по міскантусу, ну, гарний був саджанець, восени точно, от як і Джима. Тому що, бачите, коренева тут гарнюня, прям терчала з контейнеру, але, на жаль, вона вся сипеться, вона вся суха. Вона прям тріскається, чуєте? Тобто, як суха, тобто суха присуха. Надіюся, вони його не пересушили, що там всередині коріння гарне залишилося, але зелененького нічого нема. Ніде нічого, от я там все-все-все, як кажуть, розгрібала, розгрібала, нічого там зелененького нема. Так, ну, тобто будемо бачити далі, як поведуть себе ці саджанці. Поки що так. Отже, розплідник «Мамин сад» на площадці Пром купувала 100% позитивних відгуків. Тому, друзі, маю надію, що всі їх саджанці приживуться і будуть радувати взагалі дуже багато людей, які будуть проходити повз них нашим двором. Все, до побачення. Весна скоро, хоча на вулиці прям, ой, покажу вам, на вулиці у нас засніжило. Дивіться, прям зима прийшла.
Сніжок, сонечко буде сьогодні, морозець буде тримати іще тиждень точно. Ну, а там під кінець місяця, можливо, ялівці буду вже і висаджувати. До побачення, друзі. Всім вдалих покупочок рослинок, тому що весна, я знаю, що якщо ви навіть не плануєте, ви не втримаєтеся у мене. Все, цьом-цьом, до побачення.